Вітаю вас, дорогі глядачі! На наш сьогоднішній огляд потрапила лялечка Paola Reina Крісті. Артикул цієї лялечки, зараз вам скажу, 09023. Ось така гарнюня дівчинка. Ну, будемо розглядати її з вами поближче. Так. Ця лялечка піжамна, і вона продається у звичайному пакетику такому. От, піжамка в неї така, як і в попередніх дівчат, бавовняна футболочка і шортики в зірочках. Застібається ззаді на ліпучку. Тут. Отак. Волосся в дівчинки довге, хвилясте. Воно, зараз вам покажу, воно нижче талії. Отут талія, а ось отак, бачите, отаке довге волосся. І воно хвилясте, дуже красиве. В дівчинки, так, голова пофарбована в колір волосся і добра прошивка. Волосся багато, так в руки береш, волосся багато. І мені подобається, що воно таке хвилясте. Мені подобається Крісті і з рівним волоссям, але ну, з хвилястим якось трошечки більше. Колір волосся мідний, але трошки в ньому більше коричневого, на мій погляд. Зараз я хочу порівняти цю Крісті, колір волосся, з Крісті, яка є в мене, з власної колекції. Зараз покажу вам. Ось моя Крісті. Така. Вона на стрункому тілі. Так, і хотіла вам показати колір волосся. На дотик теж відрізняється волосся трішечки. Так, бачите, от у моєї Крісті колір більш в рудий пішов, а у цієї Крісті він трошки більш шоколадний, на мій погляд. Молочний шоколад, ось так. Така в мене Крісті, така дівчинка гарнюня. Більше в мене ніяких Крісті немає поки що. Але я думаю, можливо, собі придбати якусь. І, можливо, навіть це буде така Крісті. В неї зелені очі. Бачите, такі зелені-зелені, красиві, насичений колір такий зелений. Вії коричневі і брови теж світло-коричневі. На щічках ластовиння. На відміну від попередньої лялечки, такої руденької з спіральками, в цієї ляльки ластовиння тільки на носі і на щічках. От. І воно таке делікатне, його небагато.
Так, проділ у лялечки посередині. Мені подобається такий проділ. От, і в цілому зачіска, ну, на мій погляд, приваблива. Так, що в нас тут на потилиці? Бачите, клеймо таке об'ємне. От, таке. От. В цілому дівчинка приваблива, гарненька. І якщо у вас ще немає Крісті, можливо, треба почати з цієї. Ця дівчинка приїхала на огляд з магазину Міккі Маус, вона там продається, можете зайти і придбати собі. Я посилання залишу під відео. Там багато, багато є <laughs> на що подивитися. І ця Крісті саме з Мікі Маусом. Така гарненька дівчинка. Пишіть, можливо, ви вже придбали собі таку лялечку, і чи думаєте, можливо, собі придбати. Напишіть мені, мені це буде цікаво. Все, з оглядом все. Лялечка в нас без коробки і без багато якого одягу, тому в нас огляд такий швиденький. Ось так подивилися, побігли до магазину і придбали. Ну, все, дівчата, ставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд. І заходьте до мене в гості. Попереду ще багато цікавого. До побачення!